Сьогодні друга серія, як ми зробили ремонт в орендованій квартирі. В першій серії була знята фарба зі старих відкосів, замазані дирочки на стінах, зробили відкос біля вхідних дверей, знайшли клад плісняви та грибка під старим лінолеумом. Ну і виправили цю situation. Сьогодні я покажу, як я зробила стінку мрію в стилі прованс в передпокої. Ви на каналі, де все про редизайн, ремонт, ідеї по шиттю. Я Ксенія, тож поїхали. Які в мене були референси? Ось, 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 ось і ось. І одразу скажу, я порахувала, витратила на цю стінку рівно 350 гривень. Тож, дивіться уважно. Спочатку на стіні я намалювала собі схему, як вона в мене буде виглядати в ітозі, де будуть шпалери одні, а потім інші. Для стінки я вирішила купити два види шпалер. Перший в цвяточок, ще з радянських часів. Знайшла їх на OLX за 60 гривень. Другі тепло-жовтого кольору, Епіцентр, розпродаж 70 гривень. Це моя перша поклейка шпалер. Скажу вам так, однотонні клеїти набагато легше, ніж з малюнком. Я, звісно ж, накосячила. Малюнок не всюди зійшовся. Але ось щоб рівнесенько відрізати шпалери, то мене навчили, що треба складати гармошкою і різати канцелярським ножем, котрий дуже гострий, і це мені допомогло. Обов'язково клей мазюкайте і на стіну, і на шпалери. Так, моя матуся казала, набагато міцніше буде. Тут ви наглядно можете побачити, що мій малюнок трішечки гуляє. Тепер сама стінка. Донором для неї була радянська шафа, а точніше її задня стінка. Це називається ДВП. Звісно, можна його купити і в магазині, але безкоштовно ж краще. Спочатку ми зробили шаблони наших рейок, ну а потім вже машинально все відрізали. Тут краще, щоб було 4 руки, ну або дуже багато струбцин. Звісно, щоб робити ремонт або редизайн, повинні бути прилади. Ми, наприклад, один одному на свята даруємо нові інструменти. Ну, така в нас традиція в родині. Але для вас підказка: ви можете в Епіцентрі розрізати ваш матеріал, ви можете запитати у друзів або у знайомих інструменти, або взяти їх на прокат. На прикладі, ось ця пила, це була не наша, ми взяли її у друзів і зробили собі от нею стінку. Можна порізати лобзиком, це теж може бути варіантом.
Коли рейки нарізала, притулила їх ще до стіни, щоб побачити, чи подобається мені їх довжина та ширина. Ну а потім вже трохи шліфанула їх. Коли шпалери всі поклеїла, то ще раз намалювала свій малюнок. Мені дуже допомагав в цьому будівельний рівень, бо стіни в нас дуже криві. Встановлювали рейки двома способами. На рідкі цвяхи, скажена ліпучка, всі ми її знаємо, ну а потім зверху ще звичайними цвяхами забивали. Це ми приміряли радянську шафу, котру я потім редизайнила, вона у нас служить для верхнього одягу. До речі, на каналі потім обов'язково я зроблю про неї відосик. Усі щілини я вкривала акриловим герметиком. Я його не купляла, бо він в мене вже був. А так він коштує 100 гривень. Коли стінка була готова, то я пофарбувала і рейки, і дешеві шпалери фасадною фарбою від марки Skyline. І це все міф, що не всі шпалери можна фарбувати. Я вам наглядний приклад. Фасадною фарбою все зробила у два шари, а зверху ще вкрила акриловим лаком. І тепер все легко прибирається, просто вологою гончіркою. Ось ця фасадна фарба мені дуже сподобалася, вона вкривіста. І купляла я її за 202 гривні, як зараз пам'ятаю, на розетці та ще й з безкоштовною доставкою. Була така шара акція. Далі купила гачки, самі дешеві, по 16 гривень, і прикрутила їх на саморізи.
На черзі плінтуса. Купляла їх в Епіцентрі, найдешевші. Встановлював вже чоловік, бо я вирішила, що це не жіноча справа. Відкоси біля дверей я теж пофарбувала в колір стінки, ну і плюс акриловий лак. А також вирішила, що треба ще куточків додати. Я дуже полюбляю дерев'яні ринки, там набагато дешевше, ніж в Епіцентрі. В Києві такий ринок є, напроти Лавіни. Хто з інших міст, пошукайте, можливо, і у вас таке є. Крила куточки звичайною морилкою, колір каштан. Встановлювала на рідкі цвяхи, ну і в деяких місцях ще звичайними цвяхами пришпандьорила. Цей стіл я знайшла як ідею в Pinterest і реально зробила його з гімна та палок. І на моєму каналі є окреме відео про нього, тож можете подивитися. Давайте подивимося на мій проміжуточний результат. Погодьтеся, що ця стінка набагато краще, ніж була до цього. Я дуже задоволена нею. І як я казала на початку відео, я витратила на неї лише 350 гривень. Ось вам мої розходи. Я думаю, що така стінка є тільки у мене і, можливо, була раніше у Майкла Джексона. Цю полицю я не знімала для цього відео, як я її зробила, але є окремий рілс про неї. В кожній серії пишіть у коментарях питання, котрі вам незрозумілі, або вам щось треба підказати по ремонту, і в наступній серії я виділяю таймінг, щоб на них відповісти. Тож після перегляду мерщій в коментарях запитуйте мене, а в наступній серії отримайте від мене відповіді. В попередній серії підписниця задала мені питання, і я пообіцяла відповісти на нього. Стосовно цієї квартири. Звісно, вона була непригодна для життя, і тут ніхто довгий час не жив. Але немає у господаря грошей, щоб зробити ремонт і здавати цю квартиру. Тому, можна так сказати, зійшовся пазл. Ми робимо ремонт за власні кошти бюджетно, а господар нам дозволяє сплачувати лише комунальні послуги та, трошки більше. Тому чо б і ні, пазлік зійшовся. Мене це цілком влаштовує, як і господаря. Побачимось за 2 тижні. Па-па!